Іван Котляревський – це людина, яка буквально змінила історію української літератури. Його називають батьком нової української мови, бо саме він першим заговорив до читача живою народною українською. Народився Іван Петрович Котляревський дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у Полтаві в козацькій родині. Навчався в Полтавській духовній семінарії, але замість церковної кар'єри його більше цікавили книги, театр і гумор. Уже тоді він умів так яскраво описати життя, що люди слухали його, затамувавши подих. Справжній переворот стався у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, коли вийшла друком перша частина його «Енеїди». Це була жартівлива переробка поеми Вергілія, але замість античних героїв – запорожці, а замість римських реалій – українські звичаї, страви, пісні та жарти. Читач уперше побачив у книзі мову, якою розмовляв щодня, і це стало вибухом у культурному житті. Енеїда не просто розважала, вона пробуджувала гордість за своє українське. Котляревський був не лише письменником, а й драматургом та режисером. Він очолював Полтавський театр, де ставив вистави українською. Його п'єси «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник» досі йдуть на сценах України. Іван Петрович мав добре серце. Він опікувався освітою, допомагав бідним, підтримував козаків, які воювали у війнах, і завжди залишався вірним рідній Полтаві. Іван Котляревський помер десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року, але його творчість назавжди закарбувала в українській культурі відчуття гумору, народну мову та гордість за своє коріння. Він довів, українська література – це не просто можливо, це красиво, яскраво і неповторно. Тож, коли ви чуєте жартівливі рядки Енеїди або бачите на сцені Наталку Полтавку, пам'ятайте, усе це почалося з одного чоловіка, який вирішив писати так, як розмовляє народ. І цим він зробив українське слово безсмертним.